Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, де живе число пі, в якій формулі і чому математики ніколи не голодають. Алло, Вайп, хочу замовити у вас піцу сорок сантиметрів. Але ж Вайп не знає, для чого нам піца, і ви, напевно, теж. До побачення. Ось наша піца. Давайте закриємо ворота. Щас. Оператор, подержи, будь ласка. Чек тоже в карман сейчас положу. Все. Идемте в хату. Друзі, всі ми знаємо, що математика — це складно, але я з'ясувала, що це ще й дуже смачно. Сьогодні я доведу вам, що піца — це не фастфуд, а замаскований ге- геометричний об'єкт. Ось така у нас красуня піца. Подивіться на назву нашого геометричного об'єкту. Піца. Що ви бачите? Наше пі заховане в жартівливій формулі нашого об'єму. Наше число пі знаходиться навколо нас і навіть в нашій формулі. Зараз я візьму рулетку і все це вимірюю. Наша піца сорок сантиметрів в діаметр, а в радіус всього двадцять. Ось видно. Висота один сантиметр. Італійці не просто придумали назву, вони назвали їжу її власною формулою – формулою циліндра. Ви розумієте, італійці сотні років приховували від нас формулу об'єму прямо в меню. Тепер, коли ви кажете офіціанту «мені, будь ласка, маргариту», ви насправді замовляєте «мені, будь ласка, три цілих чотирнадцять сотих помножити на радіус у квадраті». І головний лайфхак на життя. Чому нас вчить число пі? Якщо ви вагаєтесь брати одну піцу на сорок сантиметрів і чи три на тридцять, Краще брати завжди сорок, тому що це більше їжі, ніж у тих трьох маленьких. Чим більше об'єм, тим більше начинки. Отже, мій проект доводить, що математика навколо нас. Але, на жаль, мій об'єкт дослідження безслідно зник у моєму роті під час самого ж дослідження. Наша математика не тільки смачна, а ще й магічна. У нашого числа пі є день народження, це третій місяць і чотирнадцяте число, чотирнадцяте березня. Тому наше пі і є три цілих чотирнадцять сотих. Ну а вам смачного, і мені теж. То ви зрозуміли, наскільки математика цікава і смачна? Я от точно зрозуміла.